Привіт, друзі! Хто разом зі мною хоче дивитись розв'язки прикладів з підручника «Математика, алгебри і початки аналізу та геометрії, рівень стандарту для одинадцятого класу автора Істер, то запрошую на сьогоднішній урок. Сьогодні ми продовжимо дивитись розв'язки з другого параграфу, який називається «Показникові рівняння». Цей параграф знаходиться в першому розділі «Показникова та логарифмічна функції в алгебрі». Подивимось ми сьогодні розв'язок таких прикладів від два тринадцять до два шістнадцять. І так, приклад два тринадцять, як і всі до два чотирнадцять, мають умову «розв'яжіть рівняння». І розв'язуємо ми з вами показникові рівняння, де х виступає як показник степеня, тобто х – це показник, тому і показникові рівняння. Подивимось перше рівняння. Це чотири п'ятих дріб в степені х і дорівнює двадцять п'ять шістнадцятих. Давайте зразу думати, двадцять п'ять шістнадцятих ми можемо представити якось через чотири і п'ять, кожне число через чотири і п'ять в якійсь степені. Так можемо, тому що наша задача привести праву частину до виразу та ж сама основа в якійсь степені, щоб потім основу відкинути. двадцять п'ять схоже, що це п'ять в квадраті, вірно. шістнадцять – це чотири в квадраті. Добре, тоді ми маємо, що це п'ять четвертих якби в квадраті, якщо піднести все це до одної степені. Давайте перепишемо, що чотири п'ятих в степені х дорівнює п'ять четвертих в степені два. Но зверніть увагу, тут чотири п'ятих, а тут п'ять четвертих, і ми не маємо права писати, що х дорівнює два. Тоді ми повинні згадати таку властивість е, степенів, що якесь число в степені мінус k дає можливість перевернути і записати те, що було в чисельнику в знаменник, а те, що в знаменнику в чисельник, і вже степеню додатньою. Тоді ми можемо уявити, що ми можемо перевернути цей дріб і записати від'ємну степінь, тобто мінус два. чотири п'ятих в степені х дорівнює, перевертаю дріб, пишу чотири п'ятих, а степінь міняю на степінь з протилежним знаком. Так можна робити і так потрібно робити, якщо вам треба перевернути чисельник і знаменник. Ну, давайте я навіть отак запишу цю формулу, що це а поділити на b в степені k, тоді це якби b поділити на а, міняється чисельник і знаменник, але вже в степені мінус k. А тепер уже можемо відкидати степені, прирівнювати показники. Тоді х дорівнює мінус два. Отже, розв'язком цього рівняння є х дорівнює мінус два. Далі друге рівняння, одна третя в степені х мінус два дорівнює двадцять сім. Давайте зразу двадцять сім представимо як три поки що в якійсь степені, бачачи, що тут фігурує трійочка. Не одна третя А поки що три. Тоді двадцять сім – це три в третій степені, тому що три на три – дев'ять і на три – двадцять сім, то це в третій степені. Але щоб добитись однакових основ, знову ж таки згадуйте, щоб перевернути чисельник і знаменник, а у нас, дивіться, трійочка повинна бути в знаменнику, а вона в чисельнику, тобто це, по суті, як можна представити як три перших в степені три. То щоб перевернути, то треба, уже перевернувши, записати від'ємну степінь. Давайте запишемо, дивіться, зліва переписуємо, це х мінус два дорівнює, а тут перевертаємо, вже пишемо одна третя, але в степені мінус три. Тобто добились ми того, що основи рівні, завдяки тому, що перевернули чисельник і знаменник, але степінь змінила знак. Прирівнюємо вже степені і маємо, що х мінус два дорівнює мінус три. Тоді х дорівнює, числа переносимо вправо, маємо, що це два мінус три, а тобто мінус один. Отже, в цьому рівнянні ми добивались того, щоб основи були однаковими. Для цього пам'ятаємо правило, що таке від'ємна степінь, що вона дозволяє робити з числами. Третій приклад. Третій приклад – це дві дев'ятих в степені х мінус три дорівнює чотири цілих п'ять десятих в степені х плюс два. От дивіться, дві дев'ятих і чотири цілих п'ять десятих. Ну, зовсім абсолютно різні, по-перше, записи. Звичайним дробом це десятковим. По-друге, це не однакові записи, то нам треба зрозуміти, що таке чотири цілих п'ять десятих. Давайте десь окремо я вам розпишу. Дивіться, чотири цілих п'ять десятих. Тобто десятковий запис можна перевести в ось такий дробовий запис. п'ять десятих можна скоротити на п'ять, і тоді ми отримаємо, що це чотири цілих і одна друга. А тепер уже ось такий змішаний дріб можна перевести в неправильний дріб. Яким чином? Домноживши чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять других. От ми вже прийшли до дробу і можемо замінити чотири п'ятих на дев'ять других. Заміняємо. Тоді дві дев'ятих в степені х мінус три дорівнює дев'ять других в степені х плюс два. Ну, знову ж таки, вийшла ситуація, що основи у нас не однакові, але схожі. Чим вони схожі? Тим, що просто являються оберненими дробами. То, щоб зробити так, що у нас основи однакові, треба справа перепишемо це як дві дев'ятих, але вже позначимо, що це в степені мінус один. Перепишемо дві дев'ятих в степені х мінус три дорівнює дві дев'ятих, я вже пишу, в степені мінус один та ще й в степені х плюс два. Якщо степінь степені степені примножаються, тоді виходить, що мінус один треба помножити на х плюс два. Тому що спочатку ми перевернули дріб і записали, що це в степені мінус один, та ще це все у нас ще в додатковій степені, то ми ці степені перемножили. Тепер все однакові основи відкидаємо, маємо, що показник степеня х мінус три дорівнює показнику степеня мінус один можна не писати, х плюс два.
Відкриваємо дужки. Це буде х мінус три дорівнює мінус х мінус два. Все, що з х в одну сторону, числа в другу, це буде два х дорівнює мінус три пішло сюди вправо, як плюс три, і стало три мінус два – один. Тоді х дорівнює одна друга, якщо поділити зліва і справа на два, або нуль цілих п'ять десятих, якщо записати десятковим дробом. І так, продовжимо цей приклад на наступній сторінці. Залишився у нас ще четвертий приклад. Корінь квадратний із п'яти в степені х плюс два дорівнює двадцять п'ять в степені х. Отут ми бачимо, що фігурує ось тут п'ять під коренем, а тут можна ще уявити як двадцять п'ять, як п'ять в квадраті. І акуратно дивіться, щоб перейти вже до основи п'ять, пропоную згадати, що таке корінь квадратний. Корінь з числа а – це а в степені одна друга, тому що оця степінь йде одиничка в чисельник, а степінь з-під кореня йде в знаменник, а у нас корінь квадратний, просто двієчку ми тут не пишемо. Тоді, дивіться, можна розписати як в степені одна друга, це перша степінь, і ще в степені х плюс два дорівнює. А тут розписати як п'ять в квадраті і ще в степені х. Зрозуміли? Розписала корінь як п'ять в степені одна друга, розписала двадцять п'ять як п'ять в квадраті. І ці степені не забуваємо, вони ще за дужками у нас обов'язково, бо вони задані по умові. Тепер згадуєте, що при піднесенні степень до степеня степені перемножаються, то ми пишемо так, п'ять і перемножаємо степені. Це одна друга помножити на х плюс два дорівнює. Тут п'ять і перемножаємо два на х. Все, маємо те, що зліва і справа основа п'ять, можемо прирівняти показники степенів. Маємо одна друга в степені х плюс два дорівнює два ікс. Щоб з дробами не гратись в таких рівняннях, краще домножити на ось цей знаменник, щоб він скоротився і не було у нас знаменників. Тобто домножимо на два. Це дозволить нам скоротити двієчку, і тут залишиться просто х плюс два дорівнює. А тут домножаємо на двієчку, маємо чотири ікс. Добились того, що отримали лінійне рівняння, розв'язуємо його. Ну, давайте для прикладу перенесемо вліво, тоді вони будуть додатні. Якщо х ось цей пішов сюди, то буде чотири ікс мінус х, це буде три ікс. А зліва це два залишилось. Тепер розділимо зліва і справа на три, те число, що стоїть перед х. Тоді буде дві третіх дорівнює х, або х дорівнює, або х дорівнює дві третіх. Наступний приклад два чотирнадцять. Перший приклад три четвертих в степені х Дорівнює. Дивимось на праву частину цього рівняння. Тут шістдесят чотири двадцять сьомих. Бачачи, що у нас якби фігурує три і чотири в чисельнику і знаменнику, пробуємо представити шістдесят чотири як три в степені не вийде, тому це чотири в третій степені, а двадцять сім – це три в степені три. Тоді ось цей степінь можна винести за весь дріб, і ми отримаємо, що три четвертих в степені х дорівнює чотири третіх в степені три. Але ж три четвертих і чотири третіх – це не одне й те саме. Тому згадуєте, що якщо вам треба перевернути чисельник і знаменник, то степінь стає від'ємною. Отже, якщо було три, то ми можемо перевернути чисельник і знаменник, і у нас стане степінь уже мінус три. Вже пишемо три четвертих, але в степені мінус три, тому що від'ємна степінь дозволяє те, що було в чисельнику, перенести в знаменник. І навпаки. Ну, все, маємо однакові основи, тоді х, показник степеня, дорівнює другому показнику, це мінус три. Друге рівняння – це одна друга в степені два плюс х дорівнює тридцять два. Ну, тридцять два зразу думаєте, як одна друга в якій степені ми не можемо представити, але оскільки фігурує два у нас в знаменнику, то ви думаєте, як можна тридцять два записати як два в якійсь степені. А це два в п'ятій, можете перевірочку зробити. тридцять два – це два в п'ятій. Але ж одна друга і два – це не одне й те саме. Ну ми ж можемо два уявити, як два поділити на один в степені п'ять. І тоді, щоб перевернути чисельник і знаменник, ми повинні поміняти степінь на від'ємну. Тоді буде так, дивіться, одна друга в степені два плюс х дорівнює, вже міняємо одна друга в степені мінус п'ять. Оцей мінус дозволив нам перевернути те, що ми підносимо до степеня. Маємо однакові основи, можемо їх відкинути, тоді маємо два плюс х дорівнює мінус п'ять. Вирішуємо це рівняння, маємо х дорівнює, ось це два пішло сюди з знаком мінус, стане мінус п'ять мінус два мінус сім. Третє рівняння має вигляд три цілих п'ять десятих в степені х мінус два дорівнює дві сьомих в степені х плюс один. Що таке три цілих п'ять десятих? Ну, поки що не знаємо, але воно не дорівнює дві сьомих, правда ж? Правда. Тоді треба перевести ось цей десятковий дріб три цілих п'ять десятих в звичайний дріб. Давайте переведемо. Дивіться, три цілих п'ять десятих, можна ось таким чином уявити, дорівнює три цілих, скорочуємо на п'ятірочку в дробі, маємо одна друга. Переводимо цей дріб в неправильний, тоді ми множимо три на два, це шість плюс один, сім других. три цілих п'ять десятих ми заміняємо на сім других в степені х мінус два дорівнює дві сьомих в степені х плюс один. Основи відрізняються тим, що вони являються оберненими один до одного, не такими дробами, а перевернутими. Заміняємо, дивіться, зліва залишаємо сім других в степені х мінус два дорівнює. А ось цей дріб дві сьомих перевертаємо, стає сім других, але записуємо його в степені мінус один. І оскільки ще у нас цей вираз в степені х плюс один, степінь в степені, то степені перемножаємо, то ми ще множимо на степінь, в який ми підносимо, це х плюс один. Тому що спочатку ми перевернули дріб, записали в степені мінус один, але все це ще додатково в оцій степені, тому степені тут перемножаємо. Добились однакових основ, відкидаємо, маємо х мінус два дорівнює мінус х плюс один. Ось таке лінійне рівняння. Відкриваємо дужки, тобто міняємо знаки на протилежні, це мінус х мінус один. Переносимо х вліво, маємо х плюс х два х дорівнює, а два пішло сюди з плюсом, стане два мінус один – один. Тоді ділимо на два ліву і праву частинку, маємо х дорівнює одна друга або нуль цілих п'ять десятих, якщо записати десятковим дробом. В четвертому прикладі у нас фігурує корінь з трьох в степені х мінус три дорівнює дев'ять в степені х. Ви зразу згадуєте, що таке корінь квадратний, це, це значення в степені одна друга. Корінь із трьох ми заміняємо як три в степені одна друга, та ще й все це в степені х мінус три. Дорівнює. Тепер дев'ять уявляємо через три, це як? Це три в квадраті. Отже, три в квадраті ми ще маємо і в степені х. Для чого я в дужки взяла? Для того, щоб ви побачили, що ці степені ми будемо перемножати, тому що степінь в степені, то це степені треба перемножати, тоді це буде три. Одна друга ми множимо на х мінус три, це нова степінь, дорівнює три, в степені два ми множимо на х. Отже, добились того, що основа три зліва і справа. Записуємо тільки показники степенів. одна друга на х мінус три дорівнює два х. Щоб оця двієчка в знаменнику нам не заважала, краще від неї якось відмовитись, а це треба домножити зліва і справа на два, тоді вона скоротиться. Дивіться, зліва домножаємо на два, скорочується, два і одна друга залишається х мінус три. Ну, скобки можна було не писати. Дорівнює, і тут домножаємо на два, це чотири х. Тепер переносимо, давайте в ліву частину х мінус чотири х, це мінус три х, дорівнює три. Ділимо на мінус три зліва і справа, маємо х дорівнює мінус один. І залишилось ще два приклади. два п'ятнадцять. Знайдіть точку перетину графіків функції y дорівнює одна сьома в степені х І y дорівнює сім. Можна взагалі було б не малювати тут графік. Якщо лінії якісь перетинаються, то у них координати дорівнюють, тобто x і y в цій точці збігаються. Тоді, маючи запис через y і запис через y другої функції, ми можемо прирівняти ці записи і отримати тоді таке рівняння. Дивіться, що одна сьома в степені х дорівнює сім. Лінії, якщо перетинаються, то є якась точка, і оцей y цієї точки і оцей х цієї точки, він однаковий, рівний для двох цих графіків. Тому я ці y прирівняла, щоб знайти х. В цьому рівнянні, дивіться, одна сьома в степені х – це одна сьома можна записати як в степені мінус один. Показники степенів прирівнюємо і маємо х дорівнює мінус один. Пряма лінія y дорівнює сім – це всі значення сім. А графік показникової степені, дивіться, y дорівнює одна сьома в степені х. Це ось така лінія, ну в мене вона вийшла кривенькою, головне, що вона проходить через точку ось нуль один, тому що в нульовій степені завжди ми маємо одиничку по y. І ми бачимо, що ці дві лінії перетинаються, подивіться, ось в точці по х мінус один, ми якраз цю точку і знайшли з вами, мінус один, і по y сім. Тобто в такому прикладі, дивіться, коли ви знайшли вже координату по х, це точка перетину графіків, то координату по y вже навіть шукати не треба, тому що y дорівнює сім. Тобто координати точки перетину цих двох графіків – це точка з координатами мінус один, крапка з комою сім. Приклад два шістнадцять. Знайдіть точку перетину двох графіків, запишемо їх y дорівнює три в степені х і y дорівнює одна третя. Якщо графіки перетинаються, то вони мають спільну точку, і в цій точці координати у них y і x рівні, то ми можемо прирівняти y, знаючи, що вони рівні, і визначити x. Прирівнюємо. Тоді три в степені х дорівнює одна третя, і ми маємо показникове рівняння. Щоб розв'язати його, ми запишемо, що три в степені х дорівнює три в мінус першій. Таким чином ми можемо перевернути дріб і записати, що це мінус степінь. Тоді х дорівнює мінус один. Графік функції y дорівнює одна третя – це лінія, де y скрізь дорівнюють одна третя. А графік функції y дорівнює три в степені х – це показникова функція. Якщо ось ця основа більше одинички, то це лінія, яка збільшується весь час, проходить обов'язково через точку з координатою нуль, один. Ці лінії перетинаються. Ми знайшли точку перетину по х, то це вийшла мінус одиничка, це точка перетину. Х мінус один, то y який для цієї точки? Та такий, який він скрізь для оцієї прямої, а тобто y тут дорівнює одна третя.
Отже, координати точки перетину двох графіків – це буде точка з координатами мінус один, одна третя. Ось такі приклади на сьогодні. Якщо розібрались, ви молодці, поставте собі лайк в першу чергу і заразом і мені. А якщо ще не підписані, підписуйтесь на мій канал. А якщо виникли питання, задавайте, буду рада будь-яким коментарям, питанням, пропозиціям. Все читаю, на все відповідаю. Ну що ж, зустрінемось на наступних уроках. Все буде Україна!